Журналісти перших спортивних новин України вже готові розповісти вам про все найцікавіше, що сталося на аренах та довкола них. Я, Юлія Пазенко, вітаю вас. Футболісти Дніпра завершили перший тренувально-навчальний збір в Об'єднаних Арабських Еміратах мінімальною перемогою над представником місцевого чемпіонату – клубом «Аль-Дафра». Втілити перевагу у класі у результат підопічним Мирона Маркевича вдалося лише наприкінці зустрічі. За п'ять хвилин до фінального свистка після пасу Романа Безуса ворота суперника вразив Євген Селезньов. Отож один нуль на користь дніпрян. Уже завтра вони повернуться до Дніпропетровська, а за кілька днів вирушать на другий збір до Іспанії. Готується до поновлення сезону і головна несподіванка першої його частини – Донецький «Олімпік». Напередодні зубастий новачок прем'єр-ліги на зборі у Києві з рахунком два один переграв команду «Енергія» з Нової Каховки в рамках турніру Олега Макарова. І відео цієї зустрічі сьогодні стало одним з найпопулярніших у вітчизняному інтернеті. Втім, причиною тому не голи чи суперкомбінації, а гравець новокаховського клубу, який під час матчу встигав говорити по телефону та писати ес ем ес. Також стало відомо, що «Олімпік» відмовився спарингуватися з російським клубом на майбутньому зборі в Арабських Еміратах. Замість представника російської прем'єр-ліги Краснодара підопічні Романа Санжара зіграють з командою «Ульсан Хенде», що виступає в найпрестижнішому дивізіоні Південної Кореї. За словами президента донечан Владислава Гельзина, заміну суперника провели суто спортивних, а не політичних причин.
Я считаю, что спорт должен не политики быть. Я сейчас подтверждаю эти же слова, просто что, я еще раз повторяюсь, третьего числа нам удобнее, плюс э, спарринг. Если бы, если бы, допустим, даже не было бы этих событий всех, и выбирать и Краснодар или Хундай, мы выбрали Хундай.
Зазначимо, що через складну ситуацію на сході нашої України і анексію Криму українські клуби влаштували негласний бойкот російським командам в рамках своєї програми міжсезонних спарингів. Винятком є донецький «Шахтар», котрий на своєму другому зборі в Іспанії збирається зіграти з московським Ц С К а та «Торпедо» в рамках турніру «Пінатар Кап». Півзахисник гірників Бернард нещасливий в Україні і ностальгує за батьківщиною, повідомляють українські ЗМІ з посиланням на бразильське видання «Футнет». Вчора атаканти «Шахтаря» разом з командою прибув до рідного Бело-Орізонті, де вже за три години почнеться матч помаранчево-чорних з місцевим «Атлетико Мінейро». Уболівальники зустріли Бернарда як свого, палкі вітання, обійми фанаток і сотні автографів. Бернард був одним з лідерів «Атлетико» і наприкінці бразильського етапу своєї кар'єри виграв з командою Копа Лібертадорес – найпрестижніший заокеанський трофей.
Не хочу брехати, я нещасливий у «Шахтарі». В Україні страшно, там велика політична криза та конфлікт з Росією. Я бачив, що відбувається у Донецьку, і не уявляю, як туди повертатись. Мною цікавляться різні клуби, та керівництво «Шахтаря» відмовляє у моєму трансфері. Проте угода з «Шахтарем» не вічна. Клуб вклав у мене гроші, вчасно сплачує зарплатню, і я маю намір відпрацювати контракт з повною віддачею.
Під питанням залишається і доля ударного форварда гірників Луїса Адріано. За інформацією турецького видання «Мілієт», Фенербахче пропонував «Шахтарю» за бразильця п'ять мільйонів євро. Проте донеччани підняли ціну вдвічі. Фенер взяв паузу на роздуми, зазначив, що контракт Адріано з донецьким клубом закінчується через півроку. Кількість претендентів на посаду президента Федерації футболу України щодень збільшується. Сьогодні список кандидатур на цей пост поповнився нинішнім очільником Асоціації пляжного футболу Сергієм Харченком та радником голови Служби безпеки України Маркіяном Лубківським. Останнього начебто висунула Асоціація «Футбол Захід», яка є колективним членом Еф Еф У. А Харченко на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook вже оприлюднив щось на кшталт передвиборчої програми, який посилається на свій досвід роботи у спорті. Проте, як повідомили нам у Федерації футболу, поки що документи від жодного з них не надходили. Нагадаємо, що подавати свої кандидатури на посаду президента Еф Еф У кандидати зможуть до шостого лютого. Самі ж вибори призначені на шосте березня. У Європі ж боротьба точиться не у футбольних кабінетах, а на зелених газонах, зокрема за путівки до вирішальних стадій національних кубків. Євгеній Каранов продовжить тему.
Півфінальний матч Кубка англійської ліги між Ліверпулем та Челсі сильнішого не виявив. Відчуваючи себе на Енфілді, неначе вдома, вже у середині першого тайму підопічні Жозе Моуріньо повели у рахунку. Азар спочатку підставився у карному майданчику, а потім реалізував одинадцятиметровий, розвівши Міньйоле та м'яч по різних кутах. Відігралися червоні завдяки індивідуальним діям Стерлінга. Той спочатку протягнув шкіряного ближче до воріт, а потім точно пробив під стійку, зробивши рахунок один один. Другий матч команди проведуть двадцять сьомого січня у Лондоні, де вирішиться доля квитка до фіналу Кубка англійської ліги. Сьогодні на футбольних гурманів очікує битва двох китів іспанської примери. У чвертьфіналі Кубку Іспанії зійдуться каталонська Барселона та Атлетико Мадрид. У нещодавньому матчі чемпіонату підопічні Луїса Енріке впевнено переграли матрацників три один. Натомість чемпіон Іспанії продемонстрував свої можливості у попередній стадії Кубку, перемігши у двоматчевому протистоянні сусіда і чинного володаря трофею Реал загальним рахунком п'ять три. Два голи тоді провів Фернандо Торрес, якому, здається, повернення до рідного клубу додає футбольної наснаги. Туринський Ювентус змінив футбольну зірку на менеджера, причому в одній особі. Відомий французький нападник Давід Трезеге повісив бутси на цвях і готується пристати на пропозицію італійського гранда зайняти місце в адміністративній структурі клубу. тридцятисемирічний форвард, володар титулів чемпіона світу та Європи, зіграв за Ювентус двісті сорок п'ять матчів та забив сто сорок дев'ять м'ячів. Останнім клубом Трезеге був індійський Пуна Сіті, і це, власне, один з останніх професійних голів чемпіона Франції та Італії.
Сергій Стаховський продовжує пошук ідеального партнера для парних матчів. Адже перший спільний поєдинок нашого тенісиста з британцем Джонатаном Мареєм виявився не досить успішним. На старті парного розряду Australian Open україно-британський дует у двох сетах поступився іспано-уругвайському тандему Марера Коєвас. Наразі Стаховський готується до завтрашнього одиночного поєдинку проти іспанця Давіда Феррера. Не індивідуалкою єдиною живе в Австралії і перша ракетка України Еліна Світоліна. Сьогодні вона заявилася на мікст разом з південноафриканцем Равеном Классеном. Це не перший досвід українки виступу у змішаних дуетах на серії Великого шолому. Торік разом з румуном Флоріном Мегря вона дісталася третього кола Вімблдону. А тепер стартуватиме проти нього та його нової нідерландської напарниці Мікаели Крайчик у відкритому чемпіонаті Австралії. Третій змагальний день в одиночному жіночому розряді пройшов без сенсацій. Не лише гравчині топ десять, а й усі сіяні учасниці потрапили до третього раунду. Хоча не у всіх це вийшло просто. Другій сіяній росіянці Марії Шараповій перемогу над співвітчизницею Олександрою Пановою довелося виривати на характері шість один, чотири шість, сім п'ять. Не просто давалася гра й бойфренду Марії, болгарину Григорю Дімітрову.
Pewnie będzie znów bardzo mocno liftowany, nie, ale też na zewnątrz.
Звитяга над словаком Лукашем Лацко дісталася десятому номеру посіву лише після чотирьох виснажливих сетів – шість три, шість сім та двічі по шість три.
No i w ten sposób.
Втім, найбільше сил та емоцій на корті сьогодні залишив фіналіст минулорічної австралійської першості Рафаель Надаль.
He's looking interesting third round match.
Іспанець ще не досяг ідеальної форми після проблем зі здоров'ям наприкінці минулого року. І драматичний матч проти сто дванадцятої ракетки світу американця Тіма Смичика тому доказ. Після трьох з гаком годин Рафа таки дотиснув суперника шість два, три шість, шість сім, шість три, сім п'ять.
Et voilà.
Та радів, наче уже здобув трофей.
Il s'est sauvé. Rafael Nadal, il s'en est sorti et c'est tout ce qui compte. Il a été puisé très très loin. C'est rare en Australie.
I don't know, I was wearing crazy, and
Quoi qu'il arrive.
Наприкінці першого сету я перестав відчувати власне тіло, я дуже стомився.
then when I was serving for the third, uh, almost uh, throw up.
Треба відзначити Тіма, його гра була чудова. Проте мені вистачило терпіння та витримки, аби так довго залишатися на корті.
Terrible feeling. I suffered too much today on court for, for three hours and, and a half.
А коли я нарешті реалізував матчбол, чесно, радості не було меж, адже гра нарешті закінчилась.
I was suffering.
Вболіває за якісний теніс і мельбурнська трупа популярного мюзиклу «Король Лев». Артисти своїм співочим флешмобом приємно здивували гравців та учасників відкритого чемпіонату Австралії просто під час обіду, акапельно виконавши головну тему музичного твору «Коло життя». Відвідувачі їдальні залишилися задоволені пісенною трапезою. Від спекотної Австралії перенесемося до засніженої Італії, де вже завтра стартує шостий етап Кубка світу з біатлону. В Антхольці українські стріляючі лижники виступають дуже вдало. Сумарно назбирали вже чотирнадцять подіумів. Які шанси на продовження хорошої традиції, з'ясовувала Галина Мельник.
Лише найсильніші під таким гаслом виступить українська біатлонна збірна в Італії. До чоловічої команди повернулися Сергій Семенов, Дмитро Підручний та Артем Прима, які пропустили два попередні німецькі етапи Кубка світу. Проте тренувалися хлопці саме в Антхольці. Попри пропуск змагань в Оберхофі та Рупольдингу, лідером чоловічої збірної залишається Семенов, який посідає тридцять дев'яте місце у загальному заліку. Втім, молодий Артем Тищенко, для якого це перший дорослий сезон, на відстані усього п'яти позицій. Тому тренери вирішили змінити першочерговий план, за яким він мав виступити на зимовій універсіаді, на користь його участі у Кубку світу.
Ми повинні підібрати добру естафетну команду на чемпіонат світу, чемпіонат Європи. І він по своїми останніми результатами показав, що він може бути в цій команді. Нам дуже важливо ще раз попробувати його в Антхольці, в естафеті. І якщо він завтра добре виступить, і він вже, скажімо так, виріс з універсіадних стартів.
До жіночої збірної країни повернулась Юлія Джима. Ще один шанс в основній команді після вдалого виступу в Кубку ай бі ю отримала Юлія Журавок. двадцятирічній спортсменці є на кого рівнятися. Валя Семеренко продовжує перебувати в трійці найсильніших біатлоністок планети. Втім, італійський етап їй не до вподоби. Чого не скажеш про синьо-жовту збірну в цілому, яка в Антхольці виступає традиційно сильно. Доказом тому чотирнадцять подіумів. Один з них є особливим – бронза Андрія Дериземлі на чемпіонаті світу дві тисячі сім, що для нашої чоловічої команди залишається єдиною особистою нагородою в рамках світових першостей.
Достаточно несложная трасса по рельефу, но играет роль высота. Лучше всего там будут выступать спортсмены, которые будут самые готовы в физической форме, то есть оптимальная спортивная форма. Немножко, может, как говорят, в горах связывают, легче выступать кто поменьше и полегче, но это чисто физиологически, оно не всегда работает.
Наскільки вдалим буде цьогорічний український почин в Антхольці, можна буде побачити у прямих трансляціях на Першому національному. Чоловічий спринт дивіться уже завтра о п'ятнадцятій двадцять п'ять.
Легендарний американський баскетболіст Шакіл О'Ніл став резервним офіцером поліції штату Флорида.
Prevent and investigate cybercrime.
Заявку на вступ до лав правоохоронців сорокадворічний спортсмен подав у вересні минулого року.
Getting them some training, uh, learning about uh, internet predators and how to seize information on computers.
Після проходження ряду фізіологічних та психологічних тестів Шакіл на прізвисько «Великий тато» нарешті склав присягу. Новоспечений полісмен не отримуватиме зарплатні і не користуватиметься соціальними пільгами.
Miami Beach Police Detective Shaquille O'Neal joins in the two-day course not only as an officer, but as a father.
Головним завданням О'Ніла буде робота з громадськістю, в першу чергу з дітьми.
I think it's uh, important that we as parents, you know, we monitor what our kids are doing online.
Шакіл О'Ніл завершив кар'єру у дві тисячі одинадцятому році. Він чотири рази ставав чемпіоном ен бі ей, а у складі збірної США перемагав на Олімпіаді та чемпіонаті світу.
So what are Shaq's tips for surfing, at least for Shaq? His salary is really a dollar a year, right?
That's if I give it to him. It is a dollar.
Справжні зірки ніколи не згасають. Ну а справжні спортивні новини ніколи не втомлюються частувати вас цікавою інформацією. Наступну порцію чекайте вже завтра. Любіть спорт і займайтеся ним, адже сильних та швидких хвороби не наздоженуть. До зустрічі!